До этого я 2 года жил в соседнем доме, которого сейчас нет, его взорвали. Я там жил как раз в той квартире, где семья погибла, женщина и ребенок. Я не знаю, что думать, честно. Смотрите, это я на стриме, я стримил тогда, вот эта швейцарская стенка, и вот она. Да, она же есть. Я помню, что когда лежал, видел, что дверь просто выбила. Через секунды 5, наверное, прозвучал еще второй взрыв. И тут все просто поразлеталось. Вот эта вот стена, и вон та стена просто защитила нас от осколков.
Наразі ще тривають розбор відповідно завалів. Приблизно ще тут працювати 2 доби. Значить, за нашою інформацією, під завалами ще може перебувати 5 людей. Це тих, кого ми не можемо відшукати по номерам мобільних телефонів. Це цивільні. Далі там дітей, за нашою інформацією, немає, однак це дуже така відповідно попередня інформація.
Складність працювати, ви бачите, по-перше, погодні умови. Ви бачите, що котлован на місці вибуху, він наповнюється водою. По локаціям навколо, да, по зруйнованим домам, по житловим, це обрушені конструкції, безопорний простір, в якому зараз працюють наші верхолази.
Ту сторону? Не, оно все это туда даже, там все окна, все привалило, там даже не подойти.